Брати Грімм. Стоптані черевички. Жив собі король, мав він 12 дочок, одна гарніша за іншу. Спали вони всі разом в одній залі, і ліжка їхні стояли поруч. Увечері, коли вони лягали спати, король зачиняв двері і замикав їх на засув. А вранці, коли він їх відчиняв, то завжди помічав, що черевики в дочок усі від танців стоптані, і ніяк не міг збагнути, як це сталося. І звелів король кинути клич на все королівство, що той, хто дізнається, де це ночами танцюють королівни, може вибрати одну з них собі за дружину. Хто проте зголоситься, однак протягом 3 днів і ночей про це не довідається, тому голову з плечей. От зголосився невдовзі один королевич узятись за цю відважну справу. Його добре прийняли і увечері відвели до кімнати, що була поряд із залою почивальнею. Приготували для нього постіль, і він мав спостерігати, куди йдуть королівни і де танцюють, а щоб нічого вони не могли зробити потайки чи піти кудись в інше місце, двері в залу залишили відчиненими. Але повіки в королевича раптом налились, наче свинцем, і він заснув. А коли ранком прокинувся, виявилось, що всі 12 королівен ходили кудись танцювати. Черевички їхні стояли в залі, та у всіх на підошвах були протерті дірки. І другого, і третього вечора трапилось одне й те саме, і от відрубали королевичу без усякого жалю голову. Приходило потім ще багато інших, хто брався за цю відважну справу, але всім довелось поплатитися життям. І от трапилось, що один бідний солдат, який був поранений і служити більше не міг, зібрався до того самого міста, де жив король. Зустрілась йому дорогою старенька і запитала, куди він йде. «Та я й сам до пуття не знаю», – відповів солдат, додавши жартома. «Хочеться мені довідатись, де це і справді королівни свої черевички на танцях стоптують. От, може, я й королем зроблюсь». «Так це не так вже й важко», – сказала стара. «Ти не пий вина, що піднесуть тобі ввечері, і прикинься, ніби міцно спиш». Потім вона дала йому невеликий плащ і сказала: «Якщо ти одягнеш його, то станеш невидимкою і зможеш тоді пробратися слідом за 12 королівнами». Отримавши добру пораду, вирішив солдат узятися за цю справу. Набрався він сміливості й до короля женихом з'явився. Був він прийнятий так само добре, як і інші, і на нього теж одягли королівське вбрання. Увечері, як прийшов час лягати спати, відвели його до кімнати поряд зі спочивальнею, і коли він зібрався лягати спати, прийшла старша королівна і піднесла йому келих вина, та він прив'язав до підборіддя губку. Вино все й усмокталося в неї, і він ні краплі не випив. Потім він ліг у ліжко, полежав трохи і почав хропіти, ніби спить глибоким сном.
Почули те 12 королівен, засміялися, а старша з них і каже: і цьому б не завадило життя своє поберегти. Потім вони підвелися, повідкривали шафи, скриньки, шкатулки і дістали розкішні сукні. Стали перед дзеркалами чепуритися і стрибати на радощах, що невдовзі знову зможуть танцювати. Та одна з них молодша і каже: я не знаю, ви от радієте, а на мені на душі якось тяжко. Мабуть, з нами скоїться якесь лихо. Хе-хе, ти полохлива ворона, сказала їй старша, постійно ти всього боїшся. Хіба ти забула, скільки вже королевичів тут даремно побувало? Солдату й навіть і сонного зілля не стала б підносити. Цей бовдур і так не прокинеться. От королівни були вже готові і глянули на солдата, а він очі заплющив, не посунеться, не поворухнеться, і подумали вони, що тепер і вже їм боятись нема чого. Підійшла старша до свого ліжка і постукала в нього. І опустилося тут таке ліжко в підземелля, і зійшли вона одна за одною вниз через підземний хід, а попереду всіх йшла старша. Солдат накинув на себе свій плащ і спустився вслід за молодшою королівною. От зійшли вони вниз і опинились на чудовій алеї, і було все листя на деревах срібне, все воно сяяло, виблискувало. Солдат подумав: візьму бо я собі щось на знак доказу, і відламав із дерева гілку. І ось пішли вони далі, другою алеєю, де листя на деревах було все золоте. І нарешті третьою, де листя було все з діамантів. І він відламав з обох дерев по гілці. Пішли вони далі, і от підійшли нарешті до великої річки. Стояло коло берега 12 човнів, і в кожному човні сиділо по прекрасному принцу, і вони чекали своїх 12 королівен, і кожний посадовив королівну до себе в човен. Солдат же сів разом із молодшою. І стояв на другому березі гарний, яскраво освітлений замок. Долинала звідти весела музика, сурми і литаври. Перепливли принци через річку, увійшли до замку, і кожен із них став танцювати зі своєю милою. Так протанцювали вони там до 3-ї години ранку, і от усі черевички стопталися від танців, і довелося їм облишити свої розваги. Перевезли принци їх знову через річку, а солдат цього разу сів у передній човен до старшої. На березі вони попрощалися зі своїми принцами й пообіцяли їм прийти знову наступної ночі.
Коли вони піднімались сходами, солдат забіг наперед і ліг у своє ліжко. І коли 12 королівен повагом ступали, натомлені сходами, він уже хропів, та так гучно, що всі чули. І королівни сказали: «Вже цього нам побоюватися нічого». Скинули вони свої гарні сукні, сховали їх, стоптані під час танців черевички поставили під ліжко, а самі лягли спати. Ранком солдат вирішив нічого не розповідати, а ще раз поглянути на це диво. І от ходив він і другої, і третьої ночі з ними разом. І все було так само, як і першого разу. Але на третій раз узяв він з собою на доказ келих. От настав час йому відповідати, і взяв він з собою і сховав три гілки й келих, і пішов до короля. А 12 королів стояли за дверима і слухали, що він скаже. «Ну, розповідай, де мої 12 дочок уночі всі свої черевички на танцях стоптали?» – запитав король. «У підземному замку», – відповів солдат. І він розповів королю все, як було, і приніс йому докази. Звелів тоді король покликати своїх дочок і запитати їх, чи правду каже солдат. Переконавшись, що все відкрилося, і якщо заперечувати, то це все одно не допоможе, вони зізналися в усьому. Тоді король і каже: «Яку ж ти хочеш узяти собі за дружину?» Він відповів: «Я вже не молодий, тож віддайте мені старшу». Того ж дня і весілля зіграли. Кінець.